Дякую всім, хто завітав до нашої студії «Психолог і я», а ми продовжуємо тиждень протидії булінгу. І сьогодні ми попрацювали з дошкільним відділенням над такою темою, як дружні долоньки. З раннього дитинства ми формуємо особистість, яка знає, що таке дружні відносини та орієнтується у будь-якій іншій ситуації. Кожен здобувач дошкільної освіти ознайомлений з такими правилами, як не битись, не дражнитись, не сваритись, не забирати іграшки, домовлятись, спілкуватись та налаштовувати дружні відносини. Головне, щоб всі учасники освітньої діяльності працювали над однією метою і створювали коло позитивного спілкування, а також намагалися спіймати зірочку добрих справ та поваги до інших. Отже, працюємо над позитивним ставленням один до одного, тримаємось дружнього спілкування, і все у нас вийде, мої любі друзі. Маленьке правило – ділись добром щодня, і добро тобі буде. Дякую всім, хто долучився до нашої акції «Дружні долоньки». Малюки залюбки прийняли участь та зробили такі яскраві, чудові, позитивні долоньки. А ми кажемо всім дякую і до зустрічі!